Мої вітання усім! Я Лілія Гриник, вчителька історії та правознавства Михайлевицької гімназії і щиро вдячна Центру професійного розвитку педагогічних працівників за цікавий онлайн-проєкт «Що читає вчительство?». Моя сьогоднішня рекомендація не підніматиме питання, які цікавлять виключно освітянську спільноту, а турбують практично кожного з молодого покоління. Отож, як бути більш успішним у житті або у тій чи іншій соціальній групі? Що насправді формує оте перше враження про людину і як зробити так, щоб при зустрічі ви не отримали відповідь «давай я тобі краще пізніше зателефоную» або напишу смс. Відповідь на усі ці запитання міститься у цікавій книзі «Мистецтво говорити», автором якої є відомий бізнес-тренер Джеймс Борг. Саме тут він подає ключові практичні поради щодо покращення навиків свого спілкування та контролю свого мислення. Книга складається із двох частин, які об'єднані у 57 розділів, коротких, проте тематичних та цікавих за своїх змістом, прочитавши які, ви не захочете розмовляти як політики, яким здебільшого ніхто не вірить. У ваших публічних виступах з'явиться більше живих історій, і їх точно запам'ятає аудиторія. Ви перестанете боятися пауз, і вони не будуть свідчити про те, що ви не знаєте матеріал. Ви зрозумієте, що вміння розмовляти буде залежати від того, наскільки ви вмієте слухати. І, зрештою, на ваші запитання перестануть відповідати нормально або добре, що означає про завершення розмови. Тому бажаю вам цікавого прочитання і, надіюсь, у вас також складеться позитивне враження про цю книгу.